Хольстен. Відчуття справжнього відпочинку.
Попередники вщент знищили культмасову роботу нашого санаторію. Тому я та людина, яка все виправить.
Менше слів, більше діла.
А нашою фішкою стане вечір експрес-побачень. Мені здається, то ідеальна атракція для нашого санаторію. Ну, хто не захоче закрутити курортний роман?
А ти шариш.
Я, як досвідчений івентор, пропоную кожен вечір зробити тематичним. Ось кошторис першого тижня.
Це що, бюджет Хмельницької області?
Ну як? Це ж Святослав Заремба, це відомий ілюзіоніст. Він працював в цирку Дю Солей, а Зорислав Несолений, то він взагалі стояв поруч з самим Олександром Пономарьовим на одній сцені. <clears throat> Я зрозумів, не наш рівень. Буду намагатися вийти на самого Олександра Пономарьова.
Ти хочеш мене на бабки розвести?
Ну що ви, це ж ціни зі знижками, я просто реалізатор.
Мені потрібно, щоб дешево і сердито. Щоб народ не по барах Яблунівки лазив, а тут лове лишав.
Я зрозумів, все відкоригую згідно ваших побажань.
Якщо твоя програма не збере людей, ти будеш по смітниках пляшки збирати. Тебе більш ніхто на роботу не візьме. Повір, я організую.
Василь Романович, на вас вся надія.
Ну, алло, чекай, пройдися по ринку, ну розпитай. Ну не міг він просто так щезнути, хтось та щось бачив.
Мені треба, щоб ви з всією своєю великою компанією прийшли на мою розважальну програму в санаторій.
Пробач, так, алло, дай касирші шоколадку. Ну, треба кров з носу з'ясувати, виїхав він з міста чи ні.
Розумієте, люди зараз такі важкі, вони ні в чому не хочуть брати участь. А так ви візьмете участь у конкурсах, вони до вас підтягнуться. Треба дати такий поштовх, знаєте.
Назарчику, зараз не до того. Розумієш, ломбарчик, який обманув нас з продажем будинку, живий. Ми зараз займаємося його пошуком.
Буде цікаво, треба просто прийти і гарно провести час.
Ти глухий? На кону мій будинок!
На кону моя доля! Якщо я провалю розважальну програму, власник санаторію на нуль мене помножить. Не погубіть, Василь Романович.
Ну, не перебільшуй, не перебільшуй. Ну, в найгіршому випадку емігруєш в Аргентину.
Та ні! Кажуть, що цей м'ясник, що він колишній бандит з 90-х, він людей з-під землі дістає.
Ти кажеш, з-під землі дістає?
Мій попередник всього лише на 1000 гривень його обманув, то він його в Польщі знайшов.
Я, здається, буду мати до тебе ділову пропозицію. Ми організуємо тобі потрібну явку, а ти попросиш м'ясника, щоб він завдяки своїм зв'язкам знайшов нам одну людину.
Ви можете на мене розраховувати.
Слав, ну ти гониш, скоро поселення, в тебе номер не прибраний.
Та я все встигну.
Ну що там? Розмовляй з м'ясником, я вже шукай нашого Славіка.
Спочатку мені треба завоювати довіру м'ясника до себе, а вже потім будемо шукати вашого цього ломбарщика. Ваше завдання якомога активніше реагувати на мою програму, зрозуміло? Все, починай, давай, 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 давай.
Ох, чи довго я спала!
Мавко, довго, дуже довго. Вже сон трава перецвітати стала, вже з вирію поприлітали гості.
Браво! Бравісімо! Яка акторська гра!
Я хочу жити! Я хочу веселитись!
Тоді тобі потрібно відвідати розважальну програму від санаторію «Лісова пісня». Караоке – зал перший, майстер-класи – зал другий, дитяча зона – зал третій і окраса нашого дійства – буфет.
Буфет, окраса дійства, як сказав!
Моє серце прагне любові.
Ти її знайдеш на локації «Експрес-побачення», зал 4.
Експрес, прямо як потяг. Ха-ха! Постіль брати треба. Ха-ха-ха!
Якась та публіка дивна. В нас тут що, десь наркоту продають?
Хіба та ні? Ну, може, то їх трохи штирить після електрофорезу. А так прекрасно.
Браво! Браво!
Провідник запарив чай, сильно наїшачився. Починаємо для вас експрес-побачення. Правила експрес-побачення дуже прості. У вас на спілкування є 5 хвилин, а через 5 хвилин пролунає сигнал Амурчика. Сигнал Амурчика.
Коли ви почуєте цей сигнал, чоловіки міняються місцями за часовою стрілкою. Ну, ви зараз самі все побачите. Сідайте, займайте вільні місця.
Назар, ми з місця не зрушимо, поки м'ясник не почне шукати ломбарчика.
Він би вже, може, давним-давно шукав вашого ломбарчика, якби ви не змінили ставлення до нашої угоди.
Ми так не домовлялися. Я свою угоду виконав, я своїх до тебе на програму привів.
Вас прийшло четверо, цього мало. Треба активніше брати участь у всьому, що тут відбувається. Треба створити фурор.
Гаразд, буде тобі фурор. Алло, Тарасе, бери Оксану і бігом дуйте в санаторій.
Доброго дня. Я Галина Середюк. Я недавно навчилася робити картопляний гратен. Ну, там дуже простий рецепт. Ви берете картоплю, нарізаєте її кружечками, потім берете форму для запікання, змащуєте маслом і кладете перший шар цієї картоплі.
Я люблю високе мистецтво, обожнюю художників.
І хто ж ваш улюблений художник?
А <laughs> цей, як його, Клод.
Жан-Клод Ван Дам?
Він!
Прекрасний вибір.
Посипаємо сіллю, перцем, потім ще мускатний горіх. І обов'язково зверху сир. Заливаємо вершками, потім ми кладемо ще один шар картоплі. І тоді вже залишки вершків.
А я Толік, елітний алкоголік. Та прикалуюсь. Я бізнесмен. ФОП. Недавно нову тачку купив. І взагалі себе чухаю нормально. Тримаю ларьок на базарі. А скажи, я крутий. Бачу, ти запала на мене. А давай візьмемо шампусика і махнем до мене в номер. М?
Може, водички?
Хороша ідея.
Тобі газовано чи не газовано?
Так, газованою. Краще не газованою. Неважливо, без різниці. Може, воно й не краще. Скільки вже можна один повз одного бігати? Пора розставити всі крапки над «і».
Та я і не бігав.
Давай. Те, що я назвав Віку твоїм іменем, це нічого не значить.
Нічого, взагалі, абсолютно. Люди схильні плутати.
Я одного разу переплутав.
Ми вже це проговорили, це нічого не значить.
Я мав на увазі бронтозавра і тиранозавра, але ти права, це нічого не значить.
Абсолютно, взагалі.
Випікаємо при температурі 180 градусів. І потім, коли прийде час, дістаємо, знову присипаємо все це сиром і знову в духовку. І вже тоді чекаємо уважно, коли вже з'явиться гарна запечена скоринка. Буде ням-ням.
І кожен з нас буде далі жити своїм життям.
Звичайно, ми ж заради цього і пішли на це експрес-побачення.
Ми пішли, бо нас попросив Середюк.
Два в одному.
Як тобі тут?
Цікаво, бабуся мені розповідала про традиції сексуального виховання в Австро-Угорській імперії. Угу.
Тобі пощастило, бо мені он той пропонував стати першою леді фешн-бутіка на базарі.
І ти відмовилась? О, наша Лена Балована.
Слухай, може втечемо звідси?
Ми підставимо Середюка.
Скажи чесно, запав на ту бабцю?
Зрештою, ми ж прийшли на ці експрес-побачення, а значить, свою частину обіцянки ми виконали.
А я ж вам казав, а я вам казав, експрес-побачення – це є безпрограшний варіант.
Щось твої побачення не дуже людям заходять. Ти не бачиш, вже є пусті місця.
Та то люди в туалет вийшли. Я зараз повернусь. Все під контролем.
Ну, дивись мені.
Оксаночка, Оксаночка, У нас ЧП.
Що таке?
В експрес-побаченнях не вистачає учасників. Треба терміново заповнити квоту.
Хорошо, сейчас водички поп'ю і прийду.
Це треба терміново зробити.
Я не верблюд, я не можу без води.
А я от пригадав, у мене є бонусом два алкогольні коктейля.
Хотя, с другой стороны, в коктейлях тоже есть вода. Ладно.
А де Тарас?
Паркується!
Гей ти! А ну стій! А ти куди?
Та моя зміна вже закінчилась.
О, ну то прекрасно. Вільний від роботи час візьмеш участь у наших експрес-побаченнях.
Та я не хочу.
Не хочу? О, я теж, може, не хочу. А хто буде виконувати розпорядження директора про залучення працівників у культурно-масову програму нашого санаторію? Я?
Та може, давайте завтра, ну.
Ну, давай завтра, давай зараз ми підемо і все скажемо це директору. Так, прямо зараз.
Ну, добре. Де ваші ті побачення?
Молодець, розвертайся. Швиденько, швиденько, швиденько. Давай, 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 давай.
Інокентій, ви такий смішний.
Подзвоніть мені.
Обов'язково.
Васильчику.
Привіт, я Інокентій.
Ах ти ж скотиняка! Ловіть афериста!
Андрій, я тут подумала, я, напевно, в Київ повернуся. Що скажеш?
Хочеш морозива?
Мала, що за приколи? Я маю за тобою бігати.
Ти що, припух граблі прибрав?
Та перестань. Думаєш, я не знаю, на що такі, як ти, в санаторій приїжджають. Назви ціну.
Що ти сказав?
Ти що, мою Лену назвав повією?
Я тебе щас розмотаю.
Спробуй, давай, мотай!
Де наші гроші, скотина?
Я буду говорити в присутності свого адвоката. Розв'яжіть мене.
Обирай адвоката. Пан Паяльник, містер Утюг або місіс Паяльна лампа.
Чекай, Тарасику, чекай, ну ми ж не бандити якісь. У мене в музеї якраз проходить виставка предметів тортур інквізиції. Я зараз збігаю за іспанським чоботом.
Зачекай! У мене немає ваших грошей. У мене ніяких грошей немає.
Васильчику, я перепрошую, що я тебе зупинив. Скажи, а що таке іспанський чобіт?
Це прекрасна тортура. З кожним разом, як Славік казатиме нам неправду, чобіт все сильніше стискатиме ніжку Славіка і буде ламати його кісточки на друзки.
Ай, не треба тортур! Ай, я вам правду кажу. Всі мої ваші гроші, вони у власника казино. Всі до копійки.
Але ж ти йому їх віддав, так все, Тарас. Неси паяльну лампу.
Несу.
Зачекай! Він мене обманув. Скористався моєю ігроманією, підсадив на гру і я грав. Програвав, брав в борг, знов програвав, а потім став вибір. Чи кинути вас, чи смерть.
Ми також тобі даємо вибір. Або ти нам віддаєш гроші, або... Васильчик, а які там у тебе ще є експонати в інквізиції?
Там така цікава штучка. Так.
Я знаю, як ми повернемо ваші гроші. Ми обіграємо казино. У мене є 100% метод.
Щось мені слабо віриться. То мільйони програв, а то раптом обіграєш?
Ну, тоді я діяв один. А тепер нас буде багато.
Це всі?
Андрюша та Лена слухавки не беруть.
Ну, в Каті проблеми з депортацією, тому їй точно не до нас.
А Франсуа буде більше запитань задавати, ніж від нього користі.
Будемо грати в блекджек.
Фух, що це воно таке? Я тільки вмію в дурака грати. Підкидно вмієш?
Може, пані Галина краще буде нам вечерю готувати?
Ну що ви, Галина хоче допомогти? Це ж наша спільна справа.
Ну, ми теж по казино не ходимо, тому не дуже знаємо, що до чого.
Добре. Запам'ятайте, всі карти мають стільки ж балів, скільки на них написано. Двійка – 2 бали, трійка – 3, четвірка.
4.
Браво!
А п'ятірка 5. Я знаю.
І так далі. Десятка – 10 очок, так само, як і всі картинки. Туз 11 або 1. Вам потрібно запам'ятати. Найбільша комбінація 21. Вона виграшна.
Тобто туз і 10 – це перемога.
Браво!
Ну, а ви кажете, вечерю готувати. Галина у мене ще та картярка постійно мене обігрує на роздягання.
Васильчику, ти що?
Я приємно здивована. Заступився за мене як справжній лицар.
Перестань, ти сама його побила.
Так. Але колишній Андрій ніколи б навіть не подумав лізти у бійку. Мені подобається новий Андрюша.
А мені подобається нова Лена.
А ти назвав мене моя Лена щиро чи знов щось переплутав?
Тепер найголовніше. Щоб обіграти казино, є спеціальна схема. Треба вміти рахувати карти. Ну, дивіться. Коли з колоди виходить дрібна карта, рахуємо плюс 1. Коли картинки та десятки – мінус 1. Дев'ятки, вісімки, сімки – 0.
Ну, все зрозуміло. Простіше простого. Як можна не розуміти елементарного?
Спробуємо зіграти. Стоп! Галина.
Васильчику, що ти? Тю, ну що я не знаю, що Таке плюс 13. Це значить, іде похолодання, і тепличку треба на ніч <laughs> зачинити, щоб розсада не померзла.
Це Галочка так жартує.
Відповідь невірна.
Плюс 11. Навіщо переказувати фільм 21, якщо можна просто подивитись?
Вы что, опять вместе?
А яке це відношення має до рахування карт? Давайте ближче до справи.
А ти гарно рахуєш.
Лена магістр математичних наук по теорії ймовірності.
Ну, тепер я спокійний. Ось хто буде вашим мозковим центром.
Що значить вашим? Я думав, ти з нами підеш.
Ні, я зав'язав раз і назавжди.
Тарасе, ходім за іспанським чоботом.
Багато хто недооцінює проблему ігроманії. Азартні ігри – це ж хвороба, яку одразу не помічаєш. Виграєш, поруч друзі, красиві жінки. Програєш, лишаєшся сам наодинці. Тому я в казино ні ногою. А вам дам цінну пораду. Найкраще для азартних ігор – вміння вчасно зупинитися.
То мені порада.
Люстра – одна штука. Вікна – 2 штуки. Поламані меблі – 10 штук. Шоковані відвідувачі – дофіга штук. І все це зробили твої друзі.
Згоден. Каюсь. Винен. Єдине прошу, як будете ламати руку, ламайте ліву, бо правою я мікрофон тримаю.
Сьогодні на барі була рекордна виручка за рік. Ти свою справу знаєш. Спрацюємось.
Дякую.
Але для профілактики штрафую тебе на першу зарплатню.
Справедливо. Але з підрядниками все-таки треба розрахуватись, знаєте? Апаратура, поліграфія.
В якої руці, ти кажеш, мікрофон тримаєш?
Штраф значить штраф. Справедливе рішення розумного керівника.
Тепер розробимо наш план детально. Першим в гру вступає кращий гравець.
Батько Петя, ти куди? Я був чемпіон корабля по грі в очко.
Найшов чим хизуватися. Ми ж в Блек Джек будемо грати.
Це те саме. Першим буде грати Тарас. Тарас повинен грати по середнім ставкам і відволікати на себе увагу. Байки про гру в очко на кораблі вітаються. Оксана стоїть поруч і рахує карти. Решта розбиваються по парах і сідають за інші столи. Коли за вашим столом колода стає гаряча,
І яка?
Від плюс 13 до плюс 17.
Ви встаєте, вигадуєте якусь дурну відмазку, обов'язково з озвучуванням температури колоди.
Я піду докуплю фішок тисяч так на 12.
А я піду припудрю носик, поки черги немає, бо минулого разу була черга з 15 дівчат.
Над текстом ми ще попрацюємо. Головне, що ви зрозуміли механізм. Тепер, коли вирогідність виграшу дуже висока, з'являється головний гравець. З'являється він! П'яний майстер! Василь Романович, вам доведеться грати п'яного багача.
А чому п'яного?
Бо вам потрібно грати по максимальним ставкам.
Від п'яного це логічно і не викликає підозри.
Так давайте реально бахнемо.
Алкоголь – основна проблема ігроманів. Це море по коліно, ставки йдуть направо, наліво, ти максимально швидко все програєш.
Треба не пити, а грати п'яничку.
Я в шкільному театрі ріпку грав.
Якщо строго дотримуватись плану, то п'яний майстер починає швидко, сильно вигравати. Головне поводити себе щедро. Це підкупає круп'є. Давати чайові, робити йому компліменти.
Ти красунчик.
Ой, Васильчик в мене дуже щедрий. Він мені нещодавно сукню купив не по акції зі знижкою на розпродажі.
Коли колода остигає, з'являється сексапільна дівчина папіка.
Зая, скільки можна тебе чекати? Без тебе в ліжечку так холодно.
А, зрозумію. Зараз, кіцюня, твій зайчик стрибне до тебе у ліжечко.
Ні, ну слухайте, може, все-таки я буду, ну.
Окей. В колоді зараз плюс 13. Наскільки остигла колода?
Якщо в сенсі просто якби ми. Все добре, нехай вона буде сексапільна дівчина.
Якщо ви будете діяти як єдиний механізм, ви обов'язково зірвете куш.